Добрий день шанувальникам футзалу. Сьогодні ми проводимо жеребкування е, другої ліги чемпіонату України е, з футзалу. Формат проведення — кубкова система. Ми розділили команди на сіяні і не сіяні. Сіяні — це чемпіони. Також ми розподілили за географічним е, принципом. Господаря останні пари, пари в західній групі. Лексус Хімік Танчик зіграє з командою Вотранс міста Луцьк. Попередній раунд вже стартує в цю суботу, а пари в однієї восьмої фіналу вже можуть розпочинати свої матчі наступного тижня. Що ж, на цьому жеребкування завершено. До нових зустрічей.